Як дуже швидко, всього за 3 дні зробити домашню в'ялену мега смачну бастурму з курячого філе, покажу у цьому відео. Це дуже бюджетний делікатес, який виглядає ефектніше будь-якої дорогої ковбаси з магазину. Для приготування треба лише м'ясо, сіль і трохи спецій, які є вдома. Про часті помилки під час приготування і хитрощі швидкої сушки дивіться далі.
В магазині я взяла 3 ось таких повних курячі грудки. Це приблизно кіло 700 грамів курятини. Для вас я їх зважила, щоб було зручніше розуміти пропорції. Куряче філе ретельно обмиваю під проточною водою. Треба змити всі ці плівки, там якісь, можливо, кроваві судинки, і прибираю зайву воду. Залишки вологи я приберу паперовим рушником. Цього можна не робити, але так мені буде зручніше зрізати все, що не піде в майбутні в'ялені балики. Ось цей жир, різноманітні прожилки, усілякі там хрящики, які є. Це все треба видалити, тому що коли бастурма приготується, це все буде негарно виглядати і негарно смакувати. Тому все прибираємо. От скільки відходів у мене вийшло з 3 курячих грудок. На цю кількість курятини я беру 1 кг звичайної кам'яної солі і якусь невеличку каструльку або судок. Сіль засипаю на низ і поступово починаю утрамбовувати м'ясо. Не просто утрамбовувати, а обвалювати його в солі. Сіллю треба ретельно пропитати всі ділянки м'яса, різноманітні складки, щоб все було гарно просолене. І ось так от це все я утрамбовую і чередую слоями. Вийшла ось така повна каструля, верх я також засипала сіллю, трошки притрамбувала, накриваю кришкою. Тепер все це я виносю в холодне місце мінімум на 2 дні. Люди пишуть деякі, що достатньо 5-7 годин, але я послухаю чоловіка, він сказав, що треба лише на 2 дні, тому подивимось, що з цього вийде. Я дуже сподіваюся, що цей експеримент вдасться і воно, знаєте, не буде таке, як лапті, які можна бити об дорогу. Я сподіваюся, що це буде дуже гарна така бастурма. Побачимо. Минуло 2 доби, бачите, як м'ясо багато пустило з цього соку, така утворилась ропа. Філе стало таким твердим, щільним і значно зменшилось в розмірах, відповідно, воно увібрало сіль. Зараз це все я перекладаю в іншу миску і гарно промиваю м'ясо під проточною холодною водою.
Тепер я зливаю воду і тричі буду її міняти. Впродовж 3 годин м'ясо буде стояти і кожну годину я цю воду буду змінювати. Злила я 3 води, м'ясо залишилось таким же щільним і еластичним. Тепер підготуємо маринад або прянощі. Тут у мене паприка, часник мелений, якісь зелені прованські трави і ось помилкою моєю було те, що я додала ось цю жовту приправу. Це щось типу мівіни, якоїсь курячої приправи, але сюди вона зовсім не пасує. Все ж ця бастурма з цією приправою, вона смачна, але з такою жовтою приправою а-ля мівіни робити бастурму – це помилка. Найкраще сюди пасують якісь трав'яні приправи, приправи на основі паприки, або якщо у вас немає там набору якихось приправ різноманітних, краще просто перець і звичайна паприка. Це буде така базова приправа. Загалом все інше можна використовувати те, що ви любите. Ніякі хімічні з ароматами курки, з ароматами грибів сюди не підійдуть. Все це я підвішую на ось таку саморобну сушилку для м'яса та риби. Цю штуку зробив чоловік зі звичайного пластикового контейнеру. Причепив туди вентилятор, зробив декілька таких отворів. Спочатку проколюю звичайною шпажкою, потім на кінець шпажки натягую ось цю нитку і в цей же отвір протягую як петельку і зав'язую вузлик. Якщо ви хочете висушити свою рибу або м'ясо всього за 3 дні. Всього 3 дні тут сушиться продукт. І то не цілодобово. В цій штуці ідеально все. Є, бачите, такі отвори, є такі отвори для циркуляції повітря. А ми так залишали цей контейнер на ніч, а зранку вимикали, він стояв біля батареї на кухні. В перший день так, запах був досить помітний, але вже на другий день запаху різкого абсолютно не було. І вже через 3 дні ми отримали ось таку в'ялену бастурму, яка абсолютно добре висушилась. Зауважу, що вона не засушилась. Звичайно, це все можна робити і десь на балконі, але цей процес сушіння займе не менше одного тижня. Тепер м'ясо треба гарно витрусити від цих всіх зайвих приправ, очистити бастурму. Готова бастурма має бути ось такою чистою, і з неї не мають опадати або летіти якісь зайві шматочки. Ось ці філе з червоною приправою – це звичайні класичні приправи, паприка, вона вийшла найсмачніша. Дуже гарно нарізається, така пров'ялена, вона абсолютно прозора, дуже класно виглядає на столі, в нарізках. Таку бастурму, очищену від зайвих приправ, я зберігаю в пергаменті в холодильнику або в закритому контейнері.